Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про телеграм-канали. В Україні налічують понад сотню публічних, політичних або новинних телеграм-каналів з аудиторією понад 100 тисяч людей. Більшість з них анонімні. Це значно ускладнює моніторинг заробітку на рекламі таких каналів. Водночас ціна за один пост може варіюватися від 30 до 90 тисяч гривень за допис. Десь стільки коштує реклама у найкрупнішому каналі «Труха Україна». До речі, у ньому 2 мільйони 700 тисяч підписників. Усе це виходить з дослідження руху «Чесно». Така цифра була на момент збору даних. А, до речі, наразі в телеграм-каналі «Труха» вже 2 мільйони 800 тисяч, тобто на 100 тисяч більше підписників. А ви знаєте, кому належить «Труха»? А інші великі телеграм-канали? Розповідаємо разом з Вікторією Максимовою, аналітикинею руху «Чесно», яка, власне, і провела це дослідження. Вікторія, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, найголовніше питання от прямо зараз – чия ж Труха?
Насправді, Труха якраз таки не є повністю анонімним каналом. В принципі, ми знаємо, хто є засновником цього каналу. Це харків'янин Максим Лавриненко. Про його минуле, в принципі, невідомо доволі багато. Проте ми знаємо, що він вказаний там як підприємець, що він сам з Харкова, і, відповідно, Труха, загальноукраїнський канал, теж починався як харківський. Пізніше він же розрісся, і він має нині мережу, яка охоплює майже усі великі міста, обласні центри, і не лише обласні центри, насправді, своїми регіональними каналами.
Угу. Ну от ті плюс 100 підписників, бо я сьогодні спеціально прямо перед нашим ефіром зайшла і подивилася, скільки їх там у цьому телеграм-каналі. Їх було на 100 тисяч більше, ніж вказано в вашому дослідженні. Це от прям 100 тисяч людей встигли так швиденько підписатися. Чи є певні технологічні процеси для телеграму, які дозволяють накручувати підписників?
Якщо говорити щодо Трухи, то, в принципі, можна казати, що більшість аудиторії, вона є органічною, тобто це могли бути і 100 тисяч людей, які підписалися. Це дійсно найпопулярніший український канал цієї тематики.
Якщо говорити про інші канали, то, в принципі, якщо подивитися на те, як зростала їхня кількість підписників, то можна робити висновки, що вони є накрученими. Так, наприклад, це було з одним із найбільших каналів «Легітимний» та «Резидент». СБУ заявляли про те, що вони куруються російськими спецслужбами, і, відповідно, ми подивилися на те, як зростала їхня кількість підписників, і з'ясували, побачили такий цікавий паттерн, що в деякі дні вночі за одну годину без жодних дописів, без жодних репостів, тобто без жодної, в принципі, активності, може з'явитися плюс 20, плюс 30 тисяч підписників на одному каналі. Тобто це абсолютно точно не може бути органічною аудиторією. Така накрутка, вона доволі популярна, проте ми маємо розуміти, що частина органічної аудиторії, вона також є, тобто воно поєднується.
А який сенс накручувати підписників? Поясніть, будь ласка.
Ну, загалом це, в принципі, для популярності, тобто коли людина бачить, що це такий базовий крок, це те, що людина бачить, що на канал підписано багато людей, відповідно, одразу рівень такої потенційної довіри зростає і, в принципі, підписники швидше починають приходити. Так само це впливає на вартість реклами, наприклад, кількість підписників, на це впливають також охоплення, звісно, але ми не можемо казати, що кількість підписників взагалі не важлива. Тому це такі два основних фактори.
Угу. Угу. Ну, лише невелика репліка. Наскільки я знаю, ті адміни, хто ведуть великі телеграм-канали, вони завжди зважають на кількість переглядів. І якщо, наприклад, кількість підписників значно відрізняється від кількості переглядів, то зрозуміло, що ті підписники накручені. Вікторіо, ви вказуєте у тексті дослідження, що вартість одного допису в деяких телеграм-каналах варіюється від 30 до 90 тисяч гривень. Вражаюча, якщо чесно, вартість. Йдеться тільки от про такі великі телеграм-канали, як ми на початку говорили?
Ну, ми маємо розуміти, що чим більший телеграм-канал, тим дорожче коштує реклама. Відповідно, найдорожча реклама, за даними, що є у відкритому доступі, вона на найбільшому українському каналі. Чим канал менший, тим, відповідно, один допис буде вартувати дешевше. На якихось регіональних каналах він дешевший, ніж на всеукраїнських каналах. Тобто це залежить від охоплень, від кількості підписників, від тематики, і ці ціни варіюються. Проте, якщо говорити про якісь великі канали, які мають більше 100 тисяч підписників, то в середньому ціна коливається там від 30 до 90 тисяч гривень.
Угу. І ви ж вказуєте, що дуже складно відслідкувати, скільки політики платять за цю рекламу. Реклама це чи ні? Але все ж таки ви намагалися розібратися у цьому питанні. Розкажіть, як саме і які висновки.
Так, в принципі, відслідкувати витрати політиків на рекламу в Телеграмі, воно видається майже неможливим через те, що Телеграм, він хоч і має централізовану платформу, яку пропонує сама соцмережа для реклами, проте більшість користуються сірими методами, коли ця оплата йде одразу власникам цих телеграм-каналів, і, відповідно, це банківські перекази, це можуть бути перекази кешем, це можуть бути будь-які інші перекази, які не можна відслідкувати, особливо якщо ми говоримо про громадськість. Тому це настільки важко. Окрім того, більшість рекламних дописів, вони не маркуються як реклама, тобто це прихована реклама. І довести, наприклад, якщо там вже звертаємося до певних органів, які мають це контролювати, довести те, що це дійсно рекламний допис, це така одна з найважчих задач насправді. Якщо говорити про те, який підхід ми обрали, ми лише почали працювати з Телеграмом, тому для початку ми, в принципі, зробили таке мапування того, як ці всі телеграм-канали між собою пов'язані, до кого з політиків вони більш прихильні, до кого менш прихильні, для того, аби розуміти, на яких каналах політики, в принципі, схильні розміщувати свою рекламу. Так само один з цікавих маркерів – це те, що деякі телеграм-канали могли весь час свого існування писати дуже негативно або дуже позитивно про якогось політика, а відповідно з'являється допис, який ніби навпаки, який повністю знецінює усю їхню політику щодо однієї людини. І якщо там якісь канали писали дуже негативно про одну людину, і тут з'являється допис, де розказують, наскільки вона хороша, або там, що вона там щось зробила, якусь благодійність. Відповідно, ми можемо розуміти, що, скоріше за все, що цей допис рекламний. Ми, знову-таки, це довести дуже важко, проте, як мінімум, розуміння таке, воно з'являється.
Угу. Щодо пропагандистських каналів, ну, проросійських, скажімо, прямо, так, два з них ви вже назвали. Ви наводите, насправді, великий перелік цих каналів, і режисер зараз нам покаже його повністю. Я хочу, щоб кожен телеглядач подивився на цей список і зрозумів, він читає якийсь з цих телеграм-каналів і усвідомив, що це російська пропаганда. Розкажіть, які з них найбільші і насправді чи велику шкоду вони несуть українцям?
Найбільші з них, це я вже називала легітимний та резидент. Насправді, ну, тобто шкоду виміряти доволі важко. СБУ та українські спецслужби, в принципі, вже декілька разів заявляли про те, що ця група каналів і ще деякі, вони куруються російськими спецслужбами. Відповідно, ми розуміємо, що російський слід тут є, і найгірше з того всього, що ці канали, вони співпрацювали або і продовжують співпрацювати з деякими діючими українськими політиками, в тому числі народними депутатами.
Це можна відслідкувати як мінімум по згадках, по репостах. Тобто можна з легкістю порахувати, що як мінімум на каналі «Резидент» Максим Бужанський згадувався понад 200 разів, а Олександр Дубінський згадувався понад 160 разів. І що цікавого, ці депутати також репостять собі дописи цих пропагандистських каналів. Вони репостили, точніше, до певного періоду. І деякі з них, в принципі, навіть рекомендувалися, як це робив Данило Гетманцев. Він рекомендував, коли його канал набрав 5 тисяч підписників, серед усіх інших каналів він рекомендував також підписатися на «Резидента». З цікавого, після виходу дослідження про телеграм-канали Олександр Дубінський повидаляв зі свого каналу усі дописи, які були репостами двох згаданих каналів «Легітимний» та «Резидент». Проте вони всі зберігаються і вони всі знаходяться на сайті «Чесно», тому їх можна спокійно подивитися. І, відповідно, якщо зайти на його канал, то цих дописів уже немає.
Ну, як то кажуть, скріни не горять, так?
Так, це точно.
Вікторія, окремо про одеські телеграм-канали, які ви віднесли до пропагандистських, проросійських. Я маю на увазі в цьому переліку «Цинічний городовой» і «Одеський фраєр». Чи зрозуміло, кому належать вони і які цілі переслідують?
Ми не можемо зрозуміти точного власника, точного адміністратора цих каналів, тому що, в принципі, більшість цих пропагандистських каналів, вони є анонімними, вони дуже оберігають цю свою анонімність. Також платформа підтримує політику анонімності власників каналів. Проте ми можемо знати, що вони взаємодіяли доволі багато з каналами пропагандистської групи, там, той самий вже згаданий «Легітимний», «Резидент», вони репостили їхні дописи, канали репостили дописи Одеського фраєра та іншого одеського каналу. І, відповідно, вони одне одного підтримували, і хоча регіональні канали, вони за своїм розміром є менші, проте тут варто зважати на те, що це регіональний канал, тобто це нормально, що він менший, ніж всеукраїнський канал. Проте він також має свій вплив, особливо якщо говорити про таке розпалювання цієї пропаганди, донесення якихось російських, відкрито російських наративів, і вони, в принципі, не зупиняються це робити.
Угу. Ну от прямо зараз я відкриваю один з цих каналів, і у нього 4,5 тисячі підписників, зокрема і одеситів також. Не можемо прослідити, чи це представники інших міст та областей України або люди за кордону, але одесити тут точно є, тому що він орієнтований на одеський порядок денний, на одеську тематику. Цитувати не буду, але насправді тексти постійно викликають питання, коли ти читаєш, ти розумієш, що дуже багато прихованих проросійських меседжів там закладено.
Ще раз повторюся, подивитися на сайті «Чесно» можна перелік російських пропагандистських каналів. Ви читаєте, а може навіть і не здогадуєтеся, що вам в голову вкладають фейки і проросійські наративи. Ще одне питання до вас, Вікторіо. Дивіться, є такий канал «Блискавка», він є у Телеграмі і у Вайбері. Так от у Телеграмі там десь пару десятків тисяч підписників, не дотягує до 100 тисяч, так? А от у Вайбері там 3 мільйони 105 тисяч підписників. І ця кількість постійно зростає. Чи маєте ви плани дослідити інші соцмережі і чи цікаве є щось саме у Вайбері серед таких груп? Може, вже відслідковували?
Ми ще не працювали з Viber, проте ми, в принципі, плануємо розширювати нашу експертизу на інші соцмережі, так само, як ми робили дослідження по тому, як політики використовують Twitter. З Viber, в принципі, це відслідкувати важче і може бути складніше, через те, що, в принципі, таких досліджень доволі мало подібних. Проте це також важливо. Тобто ми маємо розуміти, що будь-яка платформа, яка надає можливість поширювати інформацію на аудиторію, чи то 10 тисяч підписників, чи то 3 мільйони підписників, вона є важливою для моніторингу і вона є важливою для дослідження, для того, аби ми могли це відслідковувати, для того, аби ми могли контролювати, в принципі, інформаційне поле.
Угу. Передостаннє питання. Ще один приклад анонімного телеграм-каналу, але якому, ну так здається, дуже українці довіряють. Миколаївський Ваньок, російською Ніколаївський Ваньок. Там наразі 1 мільйон майже 200 тисяч підписників. Кількість постійно зростає, особисто це відслідковую. От чи важливо, хто стоїть за цим каналом, бо навіть і подейкують, що це і сам Віталій Кім. Яка ймовірність того, що цей канал можуть використати врешті-решт з метою реклами політичної?
Ми маємо розуміти, що, в принципі, будь-які анонімні канали є ймовірність того, що їх будуть використовувати. І так само не анонімні. Саме тому ми, в принципі, і почали моніторити те, що відбувається на просторах Телеграму, на просторах телеграм-каналів, для того, аби відслідковувати ці зміни. Наразі можемо сказати, що відверто рекламних дописів або джинсових дописів на цьому каналі конкретно ми не знайшли за останній період часу. Проте ми будемо продовжувати моніторинг і, можливо, пізніше щось з'явиться. Тобто ми не можемо гарантувати те, що якийсь канал він не буде рекламувати когось, або він не буде поширювати пропагандистські наративи, або він не буде працювати, в принципі, в якихось інтересах інших країн. Тобто ми маємо розуміти, що це інформаційне поле, воно постійно змінюється. І тому треба постійно слідкувати і за інформацією, яку ми споживаємо, і, відповідно, за найпопулярнішими майданчиками, на яких ця інформація розміщується.
Ви знаєте, оце відслідковування – це як окрема робота для кожного користувача телеграм-каналу. Ми кожного ранку заходимо у телеграм-канали і починаємо займатися цією роботою. Чи нема тут російських наративів? А що тут виділено жирним текстом? Чому саме це вони виділили редактори тощо? Ну, це насправді робота окрема. Вікторія, і останнє до вас питання. Чи зробили ви такий висновок, чи не здалося вам, що насправді передвиборча кампанія вже стартувала за активністю політиків у телеграм-каналах? І якщо так, то хто наразі найбільш активний? Ну, якщо можна, там топ-3 або топ-5.
В принципі, те, що певна така свого роду виборча кампанія стартувала, можна зробити висновок не лише по Телеграму, тому що ми бачимо, що почали розміщувати і зовнішню рекламу, почали розміщувати рекламу в Фейсбуці. Водночас треба зауважити, що більшість рекламних сюжетів зараз стосується саме благодійності. Тобто, коли політики мають свій благодійний фонд або коли вони, в принципі, відвідують якісь благодійні заходи. Якщо говорити про конкретно телеграм-канал, то найбільше за період червня цього року рекламних або потенційно рекламних дописів, які ми замоніторили на найбільших телеграм-каналах, вони стосувалися благодійної діяльності Петра Порошенка. Окрім того, про благодійну діяльність розміщувала дописи Юлія Тимошенко та ще кілька народних депутатів від «Слуги народу». Тобто ми можемо побачити, що, в принципі, зараз не можна порівняти ці об'єми реклами з довоєнними, з тими, що були до повномасштабного вторгнення. Проте цей ринок політичної реклами, він, в принципі, потрошки починає активізуватися, і з кожним місяцем ми можемо побачити все більше якихось проплачених дописів, ми можемо побачити нові борди на вулиці, ми можемо побачити нову таргетовану рекламу в Фейсбуці.
Так, Вікторію, я дякую вам за роз'яснення. Ми теж потроху спостерігаємо пожвавлення в розкручуванні передвиборчої кампанії. Теж ретельно відслідковуємо всі тренди, які тут можуть з'являтися. Будемо робити це тепер з вами спільно. Вікторія Максимова, аналітикиня руху «ЧЕСНО», була на зв'язку з Live Studio. Я дякую, що ви були з нами. Ретельно відслідковуйте, що ви читаєте, що саме, коли, з яких телеграм-каналів. Звертайтеся до руху «ЧЕСНО». На сайті є і все дослідження, і інфографіки, які телеграм-канали сьогодні СБУ, до речі, вважаються проросійськими. І будьте інформаційно гігієнічними. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.